Американський високопосадовець заплатив два мільярди доларів. За це йому дали зіграти на сцені одного із київських барів. Російські високопосадовці заявили, що відбили ракетну атаку на Крим. Проте, скільки в ході цього було втрачено літаків, не розповіли. Уряд Словаччини заявив, що прем'єр відбив замах на своє життя. Проте, якою ціною для свого здоров'я, невідомо. Топ теми дня і те, що ви могли пропустити. Це проект Recap про. Мене звати Андрій Булгаров. Розпочинаємо. Російським піхотним групам вдалося зайти в Вовчанськ на Харківщині. Про це повідомив речник Міноборони Дмитро Лазуткін. Невеликі групи окупантів намагаються закріпитися в північній частині міста. Тривають запеклі бої. Наші захисники вибивають ворога артилерією та еф пі ві-дронами. Зокрема, знищують ворожу техніку, яка підвозить окупантів до околиць. За словами Лазуткіна, нині цей напрямок тримають боєздатні підрозділи зе ес у, також підтягнуті резерви. Керують українською обороною бригадний генерал Михайло Драпатий та главком зе ес у Олександр Сирський. Нагадаю, у Вовчанську залишається близько двохсот цивільних. Про це напередодні повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Евакуація триває. Попри безперервні обстріли, на тепер в безпечне місце вдалося вивезти понад сім тисяч жителів. А от на Сумщині у ворога немає сил для наступу. Речник оперативно-тактичних військ Сіверськ наголошує, ділянка кордону в області довга п'ятсот шістдесят кілометрів, а масштабного угрупування в ер еф там не спостерігають. Тому приводів для паніки на тепер немає. Засудив російський наступ на Харківщині та пообіцяв ще більше допомогти найближчими днями і тижнями. Президенти України і Франції поговорили телефоном. Еммануель Макрон докладно розповів, за яким планом Париж постачатиме Україні необхідне озброєння, і нагадав про свою пропозицію так званого олімпійського перемир'я. За ним Росія мала б припинити вогонь бодай на час проведення спортивних змагань. Ще однією темою розмови лідерів став майбутній саміт миру в Швейцарії. За словами Володимира Зеленського, Франція підтвердила свою участь, за що їй окрема подяка. Активізувалися і розмови про допомогу Україні в структурах НАТО. Щоби Київ переміг, треба зняти всі обмеження на постачання зброї. Таку думку висловив очільник міжнародної робочої групи з питань безпеки та євроатлантичної інтеграції України, колишній генсек НАТО Андерс Фог Расмуссен. І він також запропонував створити систему П П О країн-членів Альянсу вздовж кордонів України, щоби таким чином допомогти Києву збивати російські ракети. І, зрештою, третій крок, який озвучив Расмуссен, полягає в тому, щоб дати запрошення Україні на вступ до НАТО вже під час липневого саміту в Вашингтоні.
Маємо доручити Раді НАТО Україна визначити конкретні умови, які мають бути виконані для вступу України до НАТО. Це не еквівалентно вступу України до НАТО за одну ніч, але це запрошення розпочати переговори про вступ. Якщо ви приймете цей аргумент, ви де-факто дасте Путіну стимул продовжувати війну, щоби уникнути членства України в НАТО. Ось чому ми повинні зламати цей аргумент. Тому я також вважаю, що запрошення розпочати переговори про вступ таким чином прокладе шлях до миру.
Тим часом через складну ситуацію на фронті президент України скасував закордонні візити на та зустрічі, які були заплановані на цей тиждень. Повідомив про це прес-секретар Сергій Никифоров. Рішення глави держави ухвалив за результатами щоденного селектору. На ньому заслухав доповідь начальника Генштабу Анатолія Баргілевича, передусім щодо наступу окупантів на Харківщині.
На місці працюють командувачі Держприкордонслужби, Нацгвардії та безпосередньо головком Олександр Сирський, який ухвалює всі рішення на основі вичерпної інформації. Розгортаються додаткові сили, резерви є. Розвідки, ГУР та Служба зовнішньої розвідки бачать усі ймовірні кроки противника. Олександр Сирський регулярно доповідає президентові про ситуацію. Володимир Зеленський дав доручення перенести всі міжнародні заходи за його участі, заплановані на найближчі дні, та опрацювати нові дати проведення. Ми вдячні партнерам за розуміння.
Цього тижня Володимир Зеленський мав здійснити два закордонні візити. сімнадцятого травня українського президента чекали у Мадриді. Там він мав підписати безпекову угоду з іспанським прем'єр-міністром Педро Санчесом. Також в планах був прийом у короля Феліпе шостого. Відтак український лідер мав вирушити до Португалії. А у прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо стріляли. Сталося це після виїзного засідання уряду. За даними ЗМІ, стріляв сімдесятиоднорічний чоловік із міста Левіце на заході країни. Офіційний акаунт Фіцо опублікував перше повідомлення після замаху, де сказано, що прем'єр у небезпечному для життя стані. Генсек НАТО Єнс Столтенберг заявив, що він шокований і обурений нападом на словацького прем'єра. Схожі слова написав і іспанський прем'єр-міністр Педро Санчес. Президент України Володимир Зеленський назвав напад на Фіцо жахливим і наголосив, що Україна рішуче засуджує цей акт насильства проти керівника уряду нашої сусідньої держави-партнерки. Президент Чехії Петро, Петр Павел засудив замах. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив, що шокований замахом на свого словацького колегу і друга. Сербський портал Бі дев'яносто два повідомив, що Орбан, а також президент Сербії Олександр Вучич у наступні два-три дні планують відвідати пораненого. Президентка Словаччини Зузана Чапутова на спеціальному зверненні назвала замах на прем'єра нападом на демократію. Загрозою для демократії ці події назвав вже і обраний майбутній президент країни Петер Пелегріні. Прозорість, верховенство права та ефективні антикорупційні закони – ті реформи, над якими Україні треба попрацювати. Про таке держсекретар США Ентоні Блінкен заявив під час виступу перед студентами столичного політехнічного університету. За словами американця, щоб вести бізнес, підприємцям потрібне стабільне юридичне середовище, що до того ж дасть змогу залучати іноземні інвестиції. Перемогти Росію на полі бою теж важливо, сказав Блінкен, щоби не стати її частиною. Водночас українцям треба викорінити корупцію, щоби не бути схожими на росіян. Також американський держсекретар анонсував позитивні кроки для нашої країни на саміті НАТО. Він відбудеться за два місяці в Вашингтоні. Мова про двосторонню безпекову угоду, яку мають підписати Україна та США. За нею Штати пообіцяють принаймні десять років підтримувати нас у військовому плані. Наприкінці київської гостини Блінкен разом із Кулебою завітали в піцерію, яку відкрили українські ветерани, а ще запалював в одному із столичних барів. Державний секретар США зіграв на гітарі, а перед тим звернувся до відвідувачів зі словами: «Українські солдати борються не тільки за вільну Україну, а й за весь вільний світ». До того ж, українські бари настільки підкорили держсекретаря, що вже на наступний ранок він повідомив про новий пакет допомоги на суму два мільярди доларів. А от український сегмент соцмереж музичні таланти Ентоні Блінкена оцінив не надто високо. Американському чиновнику дорікали за недоречні веселощі під час чергового загострення ситуації на фронтах. Отак фоловери зіронізували щодо довгоочікуваного постачання додаткових систем «Петріот» та винищувачів еф шістнадцять, начебто замість зброї в американців для нас є лише пісня. Наступний допис теж про військову підтримку Вашингтона. На думку одного з дописувачів, держсекретар США Блінкен в барі мав би оголосити про новий пакет допомоги, у якому були б гітари, медіатори та мікрофони. Натомість деякі дописувачі припустили, що пісня від Блінкена – це насправді хороший знак, адже якби перемовини пройшли невдало, була б зовсім інша пісня і не до співів. А ще Блінкена порівняли із другим президентом України Кучмою, який також любить грати на гітарі. Світлину підписали Леонід Блінкен, США не Канада. Це посилання до книги Кучми «Україна не Росія». Схоже, таку прив'язку дописувач вирішив зробити через те, що американський високопосадовець виконував композицію канадського музиканта.
Вчора Київ не оминули аварійні вимкнення світла. І дехто із користувачів соцмереж припустив, що ліміти споживання в столиці перевищив саме Блінкен, адже грав він на електрогітарі. А щойно концерт від держсекретаря закінчиться, вирішили дописувачі, електроенергія повернеться в домівки киян. Ну і, до речі, Блінкен на сцені з гітарою біля мікрофона не вперше. В вересні двадцять третього року держсекретар США започаткував ініціативу глобальної музичної дипломатії. За задумом високопосадовця, цей інструмент має просувати мир і демократію, а також підтримувати більш ширші цілі політики штатів. В межах ініціативи Вашингтон просуває внесення американської музики та пісні в навчальні програми вивчення англійської в різних країнах світу. Торік під час презентації задуму Блінкен виконував блюзову композицію. Поки американські посадовці співають у Києві, українські депутати приїхали до Вашингтона. Там вони для американських чиновників виконують пісню «Дозвольте вдарити атакамсом по Білгороду». Офіційно мета візиту звучить як провести переговори щодо зняття обмежень на використання американської зброї для ударів по території Російської Федерації. Представники української делегації будуть переконувати американців, що це необхідно для ефективного захисту України від російської агресії. Мовляв, Росія використовує свою територію, щоб запускати ракети і безпілотники на українські міста. А це, а ще там базується військова техніка окупантів. За словами одного з членів делегації, Україна не має наміру використовувати надану зброю, щоб нападати на Росію, а лише захищати свою територіальну цілісність. Очікують, що українські депутати зустрінуться із представниками Держдепу США, Пентагону та Конгресу. Питання зняття обмежень на удари по території Росії американською зброєю досить дражливе. З одного боку, Штати надають Україні значну військову допомогу, а з іншого Вашингтон уникає кроків, які можуть призвести до ескалації конфлікту та прямого зіткнення з Росією. Переговори української делегації у Вашингтоні тривають кілька днів. Тож Білгород приймає естафету від Криму. До речі, про Крим. Українські військові завдали удару по авіабазі у Бельбеку на окупованому півострові, ймовірно використовуючи далекобійні атакамси. Про це повідомляють ЗМІ. На думку аналітиків, ціллю були російські міг двадцять дев'ять, міг тридцять один, які базувалися на аеродромі. Наразі невідомо, скільки саме літаків було пошкоджено або знищено. За даними супутників знімків, у Бельбеку могло бути від десяти до дванадцяти винищувачів. Остаточні масштаби втрат російської авіації будуть з'ясовані пізніше. Військові експерти зазначають, що атака на авіабазу у Бельбеку свідчить що про зростання спроможності Збройних сил України завдавати ударів по важливих військових об'єктах противника в глибині окупованих територій.
Красномовна і реакція окупантів. Одразу після того, як над півостровом пролунали вибухи, росіяни, як завжди, заявили, що всі повітряні цілі були знищені. Проте в мережі вже почали з'являтися знімки із авіабази, на яких видно наслідки влучань та згоріле залізяччя, що донедавна обстрілювало українську територію. У Києві знову від... викрили агентів Медведчука. Прокремлівські пропагандисти працювали над проєктом «Друга Україна», який на, на Росії очолює сам екс-нардеп-зрадник. Агентурна група в українській столиці займалася інформаційними диверсіями. Зокрема, її учасники поширювали відеоконтент, що дискредитував сили оборони, закликали українців скласти зброю і здатися окупантам. Схему викрила Служба безпеки України. Силовики викрили підпільну студію, де виготовляли замовні анімаційні ролики, готову медіапродукцію пересилали на погодження куратору в Росію. За кожне відео учасники групи отримували платню готівкою. У Києві гроші їм особисто передавав близький родич керівника Другої України. Під час обшуків у затриманих вилучили комп'ютерну техніку, мобільні телефони, агітаційну літературу та інші речові докази, які свідчать про зв'язок з Медведчуком та російськими спецслужбами. Зокрема, виявили інструкції щодо проведення підривної діяльності, а також фінансову документацію, яка підтверджує отримання коштів з Росії. Всім учасникам повідомили про підозру держзраді. Розслідування триває. Сьогодні Україна відзначає День сім'ї – свято, яке символізує силу любові, підтримку та взаєморозуміння. В час випробувань, які переживає наша країна, саме сім'я стає надійною опорою, джерелом сили та натхнення. Вона дарує нам тепло та й затишок, допомагає перебороти труднощі і зберегти віру в майбутнє. Згадайте сьогодні рідні обійми, тепле слово мами, поради тата, веселий сміх дітей. Нехай цей день стане нагадуванням про цінність сімейних традицій, про силу єднання та про те, що родина – найголовніший скарб, який ми маємо берегти. Такими було топ-теми дня. Це проект Recap про. Побачимось.